Біля дороги сум стелився, і вії сльози ледь тримали. У військо славних вояків всі люди, рідні проводжали, просили Господа в думках, щоб їм життя зберіг, щоб переможцями вони на рідний повернулися поріг. Немає жалю війна клята, всім скрутна, а найтяжче їм за Україну, хто тримає автомата, кожну хвилину ризикуючи життям своїм. Зів'ється скоро перемоги стяг, країна підійметься із руїн, а воїни ще будуть воювати в снах. Скільки в землі ще є снарядів, кулі, мін, скільки могил героїв залишила, будь проклята війна, ти перед нами тяжко завинила.